Криворізька траса, авто у кюветі. Набережна Заводська, водій зніс металевий паркан. А ось на Амурському мосту страйк, наче у боулінг. Відразу три машини зіштовхуються та перекривають рух переправою. Дніпро накрив крижаний шторм. Через невеличкий мінус краплі дощу одразу замерзають і перетворюються на льодяну кірку. Через десятки аварій по всьому місту затори, найтяжче на мостах.
Это всё, это хана.
Вот такая ситуация на новом мосту. Все остановились, потому что тут спереди Д Т П. Из-за этого, кстати, из-за этого Д Т П даже троллейбусы не ходят. Я сел в двадцатом, не резинки я не смогу проехать.
Через ожеледицю збільшились інтервали руху автобусів та електротранспорту. Комунальники запевняють, тільки-но пішов крижаний дощ, розпочали боротьбу із наслідками негоди.
Виїхало тридцять чотири одиниці посипальної техніки, висипано триста сорок тонн піскосоляної суміші. Оброблені всі головні магістралі, всі проїзди, де це було необхідно.
Зараз вже посипали мости, підкажіть.
Мости посипали.
І справді, по обіді ситуація на дорогах нормалізувалася. Два головні підйоми з набережної до Нагірного району, Кодацький та Селянський узвози, проїзні. Немає ожеледиці на проспектах Гагаріна та Богдана Хмельницького. Дороги мокрі. А це означає, що, скоріш за все, їх вже встигли посипати комунальники. Крижана кірка розтанула. Це проспект Богдана Хмельницького. чотирнадцята година. Більшість тротуарів вже без криги. Їх або прибрали комунальники, або ж все просто розтануло, бо нині на термометрах плюс два. До слова, за розмірами цієї калюжі ви можете зрозуміти масштаби крижаного шторму, який накрив Дніпро. За прогнозами синоптиків, дощитиме всю ніч, а завтра зранку температура знову впаде нижче нуля. Водіїв закликають не виїжджати без нагальної потреби та поступатися дорогою спецтехніці. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.